На останній нараді пан Бучко, власне, заявив, що з тими перевізниками, які саботують, будуть розривати угоди. Тобто, чи справді є такі наміри, чи це так було, щоб стимулювати всіх за 10 днів все-таки вирішити ті проблеми, які є?
Ну, дивіться, в нас, скажімо так, є певна історія демонстрації того, що ми можемо контролювати ситуацію і що ми кінцево можемо забезпечити достатню якість для пасажира. У нас, скажімо, якщо взяти наш договір з перевізником, є певні так звані суттєві умови договору. Це є і високий відсоток виконання схем, виконання графіків руху, дотримання схем руху. Це є в нашій області вже кілька років поспіль працює система диспетчеризації, тобто кожен транспортний засіб обладнаний GPS-трекерами, і в онлайн-режимі інформація про, скажімо так, рух транспортного засобу відображається в відповідних базах даних диспетчерської служби. Це теж є пункт договору, і, скажімо, коли в нас є скарги пасажирів, бо треба розуміти, що одночасно на лінії перебуває від 700 до 1000 транспортних засобів. Тобто, живій людині це неможливо одночасно проконтролювати, зафіксувати, чи кожну зупинку пройшов перевізник, чи він дотримався графіка хвилина в хвилину. Але якщо поступає скарга, то такий інструментарій в нас є, і завжди за висновком диспетчерської служби ми, скажімо так, скеровуємо перевізнику претензію чи вимогу на усунення неполадок. Якщо він злісно у дальшому порушує, то ми розриваємо такі договори. У нас є стандартна практика, що, скажімо, місяць йде кілька попереджень. В більшості ситуація є керована, перевізники враховують наші попередження. І, скажімо, за минулий рік я так не можу пригадати, але десь 3-5 договорів кінцево все-таки було розірвано. Що стосується АСОП, тобто електронного квитка, це теж внесено як один з пунктів договорів між нами, як організатором перевезень, з перевізниками, і буде застосовуватися аналогічний механізм. Тобто, як я вже сказав, відбулася перевірка, яка, скажімо, дозволила достатньо репрезентативно побачити картину. На нараді були доведені недоліки. Стосовно перевізників, це дійсно були випадки, коли були відсутні валідатори, але це одиночні були випадки, вони на нараді знайшли своє пояснення. Були випадки, коли валідатор, на думку спільної комісії, був виключений, хоча насправді він був включений, там темний екран і так далі, це дискусійне питання. І були випадки, коли фактично ми водію допомогли відкрити зміну. Те, що я сказав на початку, що фактично от наша робоча група, перебуваючи у транспортному засобу, фактично регулювала питання, що в подальшому цим валідатором вже можна було користуватися. Це все доведено. Зараз ми не коментуємо різних якихось взаємних речей, витримаємо терміни, які зазначені на нараді, і вже починаючи з наступного тижня, ми будемо, скажімо, в подальшому приймати рішення стосовно наших управлінських дій. Вони будуть точно однаковими, що стосовно перевізників, що стосовно інвесторів.
Чи можна очікувати тоді, якщо за 10 днів не зміниться статистика по кількості включених валідаторів, що будуть масові розірвання ліцензій? Чи все-таки немає ким їх заміняти і все одно, ну, умовно кажучи, якщо принципова картина не зміниться, що далі?
Ну, ми віримо в наших партнерів і віримо в те, що за ці 10 днів вони справляться, і з одного, і з другого боку будуть усунені всі, на нашу думку, дрібні перепони для того, щоб пасажир міг скористатися, скажімо так, наразі безготівкою.
А якщо, ну, все-таки, якщо не справді?
Оскільки, знову ж таки, наголошую, я вважаю, що зараз таких суттєвих перепон немає.